Всім привіт! На ремонті ось такий електросамокат. Кажуть, що він не заряджається. Пробував я його вмикати, він не вмикається. Зараз будемо розбиратися, в чому тут проблема. Бачу, є аж два роз'єми на зарядку. Розбираємо, дивимося, що тут не так. Бачу, вже тут розбирали, бо не вистачає болтиків. Болтики йдуть в комплекті. Це вже цікаво. Розібрав я цей самокат. Побачив, що немає болтиків до ось цих кріплень. Тут такі малесенькі вони. Потрібно буде шукати, щоб закріпити батарею. Батарея тут досить потужна, 15 Ах. Взяв мультиметр, подивився, напруги на виході немає. Згадав таку історію, у мене колись був колега, він ходив, як щось ламалося кудись, і приходив і казав: я там був, воно не працює. Тут така сама ситуація. Хтось розібрав, подивився, що воно не працює, і це приїхало до мене на ремонт. Будемо зараз розбиратися, чому на батареї немає напруги. Розібрав я цю акумуляторну батарею, ось так вона всередині виглядає. Відключив плату БМС, подивився напругу на всіх комірках, і на одній комірці, ось цій крайній, у нас напруга замала. І БМС став захист, вимкнув батарею. Добре, що так ось з краю, а десь не всередині. Зараз потрібно буде її повністю розібрати і подивитися, що тут з нею не так. Ці два роз'єми на зарядку, вони тут під'єднані паралельно. Я так розумію, що на цьому самокаті так реалізовано, тому що потужна батарея, і щоб її швидко зарядити, якщо потрібно, заряджати її можна двома зарядними пристроями. І по тій причині там два роз'єма. Зараз знімаю цю комірку і дивлюся, що там з тими акумуляторами. Зняв я цю комірку. Тут у нас стоїть 6 акумуляторів паралельно. І ось така тут ситуація. Бачите, один акумулятор потік, поржавів. Напевно, він розрядив всі акумулятори в цій збірці. Зараз потрібно буде це все розібрати і кожен окремо перевірити. Розібрав я повністю цю комірку. Кожен акумулятор я зарядив до напруги 4,2 вольта, залишив їх на добу і через добу побачив, що на двох акумуляторах, я ось тут їх позначив такими галочками, є саморозряд. Також поміряв опір, ось можна бачити 22 міліома, 24 міліома, 19,3 міліома, один має опір 38,4.
Думаю, що ось ці два акумулятори садили всю комірку по напрузі і БМС ставав в захист. Потрібно буде замінити цих два акумулятора в цій комірці, і я думаю, що батарея буде працювати. Зібрав я цю комірку, замінив тут два акумулятора, все зварив. Ось так це все виглядає. Знайшов два акумулятора такого самого виробника, такої самої ємності, і опір там приблизно такий самий. Думаю, ще вони попрацюють. Зараз буду ставити це на своє місце батарею. Поставив я цю комірку на місце, батарею поки що повністю не збирав. Вирішив під'єднати до самоката, подивитися, чи все працює. Вмикаємо, бачимо, що самокат наш вмикається. Їхати не хоче, тому що, напевно, потрібно тут крутнути колесо, і тоді воно буде працювати. Так, все працює, 20 кілометрів. Спрацював круїз-контроль, максимум 35. Він може їхати. Що, збираю зараз все на місце. Я думаю, воно буде працювати. Можливо, ще зараз поставлю на електронне навантаження і перевірю, яка тут ємність в цієї батареї. Перевірив я ємність. Тут написано, що має бути 15 ампер годин. Навантаження нам показало 14. 14,5. В принципі, непоганий результат. Я думаю, ця батарейка ще буде працювати. Кому сподобалось відео, не забуваємо поставити лайк. Підписуємося на канал, хто ще не підписався. Всім дякую за увагу. До побачення.